Вітаю усіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я хотів би розповісти про передачу інформації із пам'яті в шим-модулятор з допомогою D M A контролера на основі ось такого прикладу мигання світодіодів. Можливо, даний приклад надихне когось написати власний драйвер по відтворенню аудіо якогось найпростішого WAV формату. Отже, для того, щоб зробити такий ефект мигання світодіодів, нам потрібно передавати інформацію із пам'яті в FIFO регістр шим-модулятора, який у нас має розмір тридцять два на шістдесят чотири, тобто тисяча двадцять чотири байта. Перш ніж передавати інформацію в FIFO регістр, нам потрібно виділити певну область пам'яті. Я це роблю за допомогою функції D M A alloc coherent і записати в неї деяку послідовність чисел. Оскільки в нас період range в шим-модуляторі я встановлюю на тисячу, тисяча двадцять чотири. В дану область пам'яті я буду записувати послідовність чисел від одні, від нуля до тисячі двадцяти чотирьох і від тисячі двадцяти чотирьох до нуля з допомогою ось такого циклу. Адрес призначення у нас буде FIFO регістр шим-модулятора. Зверніть увагу, що базовий фізичний адрес в Raspberry Pi чотири є F E і шість нулів, тоді як базовий bus адрес є сім E і шість нулів. Якщо базовий bus адрес ми можемо дізнатися із даташиту, тоді базовий фізичний адрес нам потрібно знаходити десь у дебрях Linux або просто знайти його в інтернеті. Зверніть увагу, для кожної версії Raspberry Pi базовий адрес є різним. Після цього нам потрібно також ще виділити деяку область пам'яті для контрол-блока, в яку нам потрібно записати деяку інформацію по налаштуванню даного D M A каналу. Наприклад, в регістрі Transfer Information нам потрібно встановити bit Source Increment, оскільки ми копіюємо інформацію із області пам'яті і нам потрібно постійно інкрементувати початковий адрес, по якому знаходиться ця інформація. Також потрібно встановити bit Destination Data Request, Оскільки shim-модулятор повинен генерувати Data Request в D M A контролер. Також потрібно вказати Peripheral Map п'ять, оскільки D M A контролер повинен знати, що він передає інформацію саме в shim-модулятор. Значення, яке потрібно записати в Peripheral Map, ми можемо знайти в ось такій табличці із даташиту. Вона знаходиться на сторінці шістдесят один. І також по бажанні ми можемо встановити біт Interrupt Enable, якщо потрібно генерувати переривання після завершення передавання інформації. Також, як ви бачите, нам потрібно встановити базовий source адрес. Обов'язково він повинен бути bus адрес, destination адрес, величину передаваємої інформації і next con block, наступний control блок. Це буде адреса того ж самого control блоку. Після цього нам потрібно налаштувати shim-модулятор. Як я говорив, range, діапазон я ставлю в тисяча двадцять чотири. І також в регістрі D M A контролер shim-модулятора нам потрібно встановити флаг Enable, обов'язково Panic Priority і Data Request Priority. Це може бути будь-які числа, по замовчуванню вони встановлюються як сім. При бажанні нам потрібно також очистити FIFO. В регістрі Control нам потрібно встановити такі біти, як UseFIFO, M S Enable, Pulse Width Enable і по бажанню Repeat Last. І після того, як ми в D M A регістр е, запишемо адрес control блока і установимо в регістрі Control and Status D M A Active, у нас запуститься передача інформації із області пам'яті в FIFO регістр. Слід сказати, що налаштування передачі інформації з допомогою D M A контролера в периферію є досить складною, оскільки Якщо не встановити певний біт, наприклад, який, такий як Wait for Outstanding Writes, або не встановити Panic Priority, або якийсь інший біт, D M A контролер буде працювати або неправильно, або взагалі не буде працювати. Тому без якогось додаткового прикладу розібратися в цьому досить і досить складно. Сподіваюсь, відео вам було корисним. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.